Я ніколи не забуду ті емоції, переживання напередодні святкування Пасхи в 2022 році, коли на власні очі побачив і пересвідчився, що несе в собі руський мир. Там, де раніше був чутний дитячий сміх, де рух, де все квапилося, і де було бурхливе таке життя, тепер одна біль, тепер руїни і смерть, і холод. Там, де раніше було щось живе, де було щось прекрасне, тепер просто все виникає такі емоції страху і невідомості, що в собі несе ось той руський мир, який прийшов на наші землі. І дивлячись на той біль, на ці зруйновані будинки і життя людей, я, напевно, тоді вперше почав усвідомлювати, <clears throat> наскільки цей світ зламаний, в якому ми живемо, наскільки він зламаний, наскільки він знищений. Тоді та Пасха здавалася не такою, напевно, як всі інші. Вона здавалася якоюсь особливою, і були ось такі змішані <clears throat> відчуття і емоції. Десь, напевно, і так це було і для тих учнів Ісуса, яких описують євангелісти. Так? Сьогодні ми разом з вами зібралися і ми святкуємо цей день. Ми наповнені радістю, цей ранок починається для нас з привітань один для одного. Ми отримуємо листівки або смски від наших рідних, близьких, друзів, які вітають з цим світлим днем Воскресіння, з перемогою, з радістю. І це день єдності для нас, день, який ми по-справжньому святкуємо. Але для учнів Ісуса, як вже Роб згадував, для Марії Магдалини, для інших жінок, той ранок почався зовсім іншим чином, зовсім по-іншому, зовсім інші емоції. Той, в кого вони повірили, за ким вони послідували, за ким вони пішли, в кого вони свято вірили, той, хто був втіленням любові і гармонії в собі, він тепер лежить у гробниці. 3 дні вже, як його розіп'яли, і його немає, він мертвий. Марія Магдалина і інші жінки разом з нею в скорботі, в болі такій, в плачі, вони прямують до гробниці для того, аби хоч якось загладити ось ті рани, які нанесені їхньому серцю. Вони хочуть помазати Ісуса оливою, таким чином вшанувати Його. Вони так само, напевно, стали свідками тієї небаченої нелюдяності, звірства і абсолютної зламаності світу. Хтось сказав доволі влучну цитату: «Все, що смерть залишає нам, це можливість в горі споглядати те, що залишилося від життя. Від любові, від радості, від стосунків, надій, очікувань і щастя». Ось що нам залишає іноді смерть. Так, це просто подивитися на те, що залишилося від життя, від того прекрасного, що було.
Ці жінки прямують до гробу, але вони ще не знають, що на них чекає порожня гробниця, бо Ісус воскрес. Тож сьогодні я разом з вами хочу подумати знову ж таки над значенням Пасхи. Чому цей день насправді такий великий? Чому цей день називають світлим днем, днем перемоги? Яке значення в собі має Пасха, Воскресіння Ісуса? І що змінює, що в своїй суті змінює Воскресіння Ісуса? І для того, аби ми могли більше зрозуміти значення Воскресіння Ісуса або те, що воно змінило, я пропоную вам зануритися в текст євангелистів, які описують оті перші години Воскресіння Ісуса. Ми будемо з вами читати Євангеліє від Івана, це 20 розділ, текст буде на екрані, тому ви можете слідкувати разом зі мною. Першого ж дня тижня Марія Магдалина прийшла вдосвіта, до речі, інші євангелисти описують, що з нею були й інші жінки. Як ще було темно, до гробниці побачила, що камінь від гробниці відвалений. Тож вона побігла і прибула до Симона Петра та до другого учня, якого Ісус любив, і каже їм: «Забрали Господа з гробниці, і невідомо, де його поклали». Тоді вийшов Петро з іншим учнем, і вони пішли до гробниці. Бігли обидва разом, та інший учень побіг швидше за Петра, прибув першим до гробниці. Нахилившись, побачив, що лежить полотно, однак він не війшов. Тут прибув слідом за ним і Симон Петро. Він увійшов до гробниці і побачив, що лежить полотно та хустка, яка була на його голові. Вона лежала не з полотном, але згорнена окремо в іншому місці. Тоді ж увійшов інший учень, який прибіг першим до гробниці і побачив, і повірив. Оскільки вони ще не знали Писання, що він мав воскреснути з мертвих. Отже, учні повернулися знову до себе. А Марія стояла на дворі біля гробниці і плакала. Плачучи, нахилилася до гробниці і побачила двох ангелів, які сиділи в білому, один у головах, а один у ногах, де лежало тіло Ісуса. Вони сказали їй: «Жінко, чому ти плачеш?» Відповідає їм: «Тому що взяли мого Господа, і не знаю, де поклали його». Сказавши це, вона обернулася назад і побачила Ісуса, який стояв, та не впізнала, що то Ісус. Каже їй Ісус: «Жінко, чого ти плачеш? Кого шукаєш?» Вона, думаючи, що це садівник, каже йому: «Пане, якщо ти його взяв, то скажи мені, де ти його поклав, я заберу його». Каже їй Ісус: «Маріє». Обернувшись, вона каже йому єврейською мовою: «Равуні», тобто вчителю. Каже їй Ісус: «Не доторкайся до мене, бо я ще не зійшов до мого Отця. Іди до моїх братів і скажи їм, що я йду до мого Отця і вашого Отця, до мого Бога і вашого Бога». Приходить Марія Магдалина і звіщає учням, що бачила Господа, і що Він сказав їй це.
Ця повість, яку описують євангелісти, має дуже багато важливих деталей. Цікаво, що Марія разом з іншими жінками приходить до гробу, і ось всі, напевно, такі свої скорботі, жіночні, переживаючи ось цю травму, біль, яка їй нанесена, вони прямують туди, навіть коли ще сонце не зійшло, і навіть не думають про те, хто їм зможе відкотити камінь. Так, ви знаєте, що цей камінь, якими була закрита гробниця, він важив дуже багато, це був дуже великий камінь, і для того, щоб його зрушити з місця, потрібно було як мінімум декілька сильних чоловіків, які змогли би прикласти достатньо сили, аби відкотити цей камінь. І ось цікаво, що вони, прямуючи туди до гробниці, вони навіть не задають собі це питання, хто взагалі нам відкриє цю гробницю, так? Для того, аби ми могли вшанувати нашого Господа і помазати його оливою і різними пахощами, вони просто мають всередині біль, і таким чином вони просто намагаються, напевно, йти для того, аби якось загладити те, що в них всередині болить. Ми бачимо інші деталі, коли вони бачать те, що Ісуса немає, гробниця порожня. Перша її реакція інших жінок – це те, що Ісуса, напевно, вкрали. Так? Вони біжать до учнів і говорять: Ісуса немає, Його тіла немає в гробниці, Його вкрали. А в той час таке часто траплялося, не дуже часто, але траплялося, що розбійники могли через декілька днів після того, як проходив траур, зазвичай це займало приблизно 3-7 днів, траурні дні, коли родичі могли приходити до гробниці і могли таким чином вшановувати пам'ять своїх близьких чи рідних, і вони могли натирати тіло різними оливами. Ось, і траплялося таке, що розбійники через 3, 5, 7 днів могли вкрадати тіло похованого, тому що воно було окутано різним полотном, ось, і таким чином вони наживалися, забирали це полотно з покійника, ось, і просто потім це могли продавати. І таке траплялося. І перша реакція Марії Магдалини і інших жінок – це те, що, напевно, Ісуса нашого вкрали, так? Пізніше ми бачимо, що коли з'являється їй вже Ісус, вона думає про те, що, можливо, садівник. Садівники, вони працювали часто в саду, вони доглядали ту територію, але вони ні в якому разі не могли мати доступу до гробниці. Але в цьому стані шоку і болі, які вона пережила, вона просто перебирає, напевно, всі варіанти, які тільки можуть бути. Що трапилося з Ісусом, куди він міг подітися? І вона запитує його: пане, якщо це ти забрав, віддай мені, будь ласка, його. Вона думає, що, можливо, таким чином садівник просто забрав тіло Ісуса. Є, можливо, багато інших причин, чому саме така була їхня реакція, і ми бачимо пізніше так само реакцію Петра і Івана, які так само переживають ось цей шок. Вони до кінця не усвідомлюють, що відбулося. Пізніше вони це збагнуть, коли Ісус їм відкриється. Але я хочу, щоб ми сьогодні з вами, роздумуючи над цим текстом, змогли подумати, що й Воскресіння Ісуса змінило сьогодні не тільки тоді для учнів, а сьогодні, що воно змінює для людей 21 століття, для нас з вами, яке значення Воскресіння має для нашого з вами життя.
Перше, це те, що Воскресіння – це про перемогу життя над смертю, а світла над темрявою. В діях описується, автор пише, це проповідь Петра, він говорить, що Бог його воскресив, звільнивши від мук смерті, бо не під силу було їй втримати його. Центром цієї повісті, яку описують євангелісти, є Воскресіння Ісуса. Є те, що гробниця, де похований був Ісус, залишилася порожньою. Його більше там немає. Він воскрес. У світі існує безліч релігій, окрім християнства. І я сьогодні хотів би вам запропонувати пороздумовувати над унікальністю, підкреслити ось в чому полягає унікальність християнства. Сьогодні я на цьому зроблю акцент, в чому полягає унікальність християнства серед всіх інших релігій. Основою або фундаментом, центральною темою християнства є вчення про Воскресіння. Тобто християнство стверджує, що фізична смерть тут на землі, вона не є кінцем всього, а пояснює фізичну смерть як перехід до нової реальності, до вічності, до вічного життя. Це є центральною темою релігії християнства, це центральне вчення, це основа і фундамент християнства. Воскресіння, те, що життя на землі, коли воно закінчується, це не є кінцем всього, це тільки перехід в іншу реальність. Тобто християнство стверджує, що Воскресіння Ісуса раз і назавжди перемогло силу смерті. Після свого Воскресіння Він в першу чергу з'являється своїм учням, жінкам, Марії Магдалині і багатьом іншим свідкам, які описують євангелісти, для того, щоб ті особисто переконалися в тому, що Ісус живий, що Він повстав з мертвих. Жодна інша релігія на це не претендує. Роб вже на початку вступі це сказав. Жодна інша релігія на це не претендує, на те, що її лідер або духовний вождь, духовний лідер, що він воскрес із мертвих. Буддизм, індуїзм, іслам – ніхто із них не претендує на те, що їх духовний лідер воскрес. Всі вони мертві. Лише християнство стверджує, що той Ісус, який прожив 33 роки життя, який мав своїх учнів, який ходив по землі, служив, воскрешав, робив різні дива, лише цей Ісус, який був розп'ятий на хресті і похований в гробниці, на третій день воскрес. Бог Отець воскресив його з мертвих. І нам дещо важливо зрозуміти.
На хресті Бог розібрався з нашою провиною. Коли Ісус Христос помер на хресті, Бог там раз і назавжди розібрався з нашою провиною, нашими гріхами. Вони були прибиті до хреста, так говорить Біблія. Ісус сплатив наш борг перед Богом. Він анульований. Його більше немає, тому що Ісус Христос своєю смертю на хресті, своєю пролитою кров'ю сплатив той борг, який має кожна людина перед Богом через свій гріх. Але другий важливий момент – це те, що коли Ісус воскрес з мертвих, Він переміг смерть. І ось в цьому полягає унікальність християнства. Це означає, що смерть більше не має останнього слова. Життя здолало смерть. Світло раз і назавжди здолало темряву. В Євангелії від Івана Ісус говорить: «Я є у світі, і я є світло для світу». Друзі, із цього ми можемо взяти для себе один дуже важливий урок. Дивлячись на те, що Бог воскресив Ісуса з мертвих, Він його оживив, Він раз і назавжди переміг силу смерті. І в цьому є для нас один дуже важливий урок, який сьогодні може вже для нас служити, роздумовуючи про Воскресіння, який служить для нас великим підбадьоренням. Якою б густою не була темрява навколо тебе і мене сьогодні, пам'ятай, Бог не лише бачить тебе у ній, в цій темряві, Він здатний принести світло, що розсіє морок і виведе тебе до свободи. Бог здатен зробити диво. Там, де диявол ставить крапку, Бог здатен зробити диво. З точки зору диявола, смерть Ісуса на хресті була перемогою, так? Це було Ісусовою поразкою. Але там, де диявол може ставити крапку, Бог іноді робить диво. Бог воскрешає Ісуса, і це є перемогою. На хресті Бог проявив до нас з вами свою любов, а у Воскресінні Він показав нам з вами свою силу, яка здатна вивести нас з найбільшої темноти і темряви, і з труднощів, які б ми не проходили. Тож перше, що змінює Воскресіння Ісуса, воно говорить сьогодні, свідчить нам про те, що сила смерті втрачена. Що смерть – це не є кінцевою точкою в житті кожної людини, кожного дитяти Божого. Це не є кінець. Це є тільки перехід в іншу реальність, тому що Ісус, воскреснувши, Він раз і назавжди переміг смерть. І тепер це є відправна точка для того, аби бути вічно у присутності Божій. Перше, що Воскресіння Ісуса Христа змінює, воно свідчить нам про те, що життя, воно перемагає смерть. Раз і назавжди світло перемогло темряву, і це сьогодні стверджує нас у надії на те, що ми можемо мати вічні відносини з Богом. Ми можемо мати вічність у присутності Бога.
Але є ще дещо дуже важливе, що християнство стверджує, чим воно є унікальним серед всіх інших релігій. Тому що Воскресіння запевняє нас в тому, що Бог збирається відновити все. В післанні до Римлян апостол Павло говорить, що саме творіння буде визволене від рабства тління для свободи слави дітей Божих. Бо знаємо, що все творіння разом стогне і страждає аж донині. Та не тільки воно, але й ми самі, маючи зачаток духа, самі в собі стогнемо, очікуючи усиновлення та викуплення нашого тіла. І в цьому є унікальність християнства. Тому що воно говорить не просто про воскресіння всіх людей. Християнство стверджує, що Бог воскресить весь світ. Інші релігії говорять про те, що людина може віднайти для своєї душі спокій, заспокоєння після того, як закінчується її ось тут земне життя, її душа відправляється в потойбічний світ, так, якесь загробне життя, і там її душа спочиває. Іншими словами, ви отримуєте втіху для своєї душі, ви отримуєте заспокоєння, але світ для вас буде втрачений, все матеріальне для вас буде втрачене. І тут християнство дуже сильно відрізняється, вчення про Воскресіння, воно змінює ось цю перспективу, тому що Біблія говорить про те, що Бог воскресить весь світ. Він відновить його. Він не просто воскресить людей, які є його дітьми. Бог збирається відновити все, що було зламане, що було втрачене внаслідок нашого з вами гріхопадіння. Я хотів би вам зробити таку видиму ілюстрацію. Апостол Павло про це більше говорить в післанні до першого до Коринтян, 15 розділі. Він говорить про Адама, про першу людину, через яку гріх увійшов в наш світ. І він говорить про Ісуса Христа, про Його воскресіння, і він називає Ісуса другим Адамом, який змінює абсолютно все. І апостол Павло говорить, що через Адама, через першу людину, там в Едемському саду, у світ увійшло прокляття гріха. Сьогодні наш світ зламаний, сьогодні ми терпимо війну, біль, розчарування, заздрість, нещасність, бідність. Це все є наслідком гріхопадіння, наслідком непослуху Богу, наслідком того, що людина обернулася до Бога спиною і відійшла від Нього. І через Адама, через його непослух, через його гріх ми терпимо багато поганих наслідків сьогодні в своєму житті. Але він, апостол Павло, робить протиставлення, говорячи про Воскресіння Ісуса, він говорить про те, що Ісус є другим Адамом, через якого прийшло прощення в світ, через якого прийшло звільнення від рабства гріха. Через Адама ми стали рабами гріха, а через Ісуса ми отримуємо прощення і звільнення від гріхів. Він робить протиставлення, коли говорить, що через Адама ми втратили в Едемському саду присутність Бога, наш гріх, він розділяє нас від Бога. І він робить протиставлення, коли говорить про Ісуса, що Ісус став дорогою до Бога.
Через хрест Ісуса ми отримуємо вільний доступ до Бога. Ми повертаємося в Божу присутність. Через Адама у світ увійшла смерть. Наслідком гріха стала смерть, яку ми повинні пережити, фізична і духовна. І знову ж таки він робить тут протиставлення, що другий Адам, Ісус Христос, який воскреснув із мертвих, що через нього тепер ми отримуємо дар вічного життя, ми отримуємо відновлення, ми отримуємо те, що нами було втрачено в Едемському саду. І це дуже важлива ідея, яка є центром вчення християнства, про те, що Бог через Воскресіння Ісуса, Він відновлює те, що нами було втрачено в Едемському саду. Ренді Алькорн, це один американський проповідник, християнин, він дуже влучно сформулював ось цю ідею таким чином. Воскресіння Ісуса – це обіцянка, що Бог не покине своє творіння. Він відновить не лише душу, але й землю, наші тіла, стосунки, усе. Бог не просто врятує душу людини, яка повірила в Ісуса Христа, яка послідувала за Ним, Бог збирається відновити весь світ. Все, що було зламане і зруйноване гріхом, Бог збирається це відновити завдяки Воскресінню Ісуса. І ось тут є вся краса Божої роботи в тому, що Бог бере розбите життя, і Він наче збирає докупи ці уламки і склеює між собою. Бог бере розбиті стосунки, і Він приносить в них любов і гармонію. Бог бере те, що розбите, зламане, надломлене, і Він починає це відновлювати. Ось про що свідчить нам Воскресіння Ісуса. І важливий урок, який для себе ми можемо з цього взяти, це те, що в життя, яке зруйноване гріхом, де є біль, де є темінь, де є холод і морок, тільки Бог може принести відновлення, може принести зцілення, любов і тепло. Ось чому, друзі, Воскресіння Ісуса Христа воно є таким важливим, чому це посправді є світлий день і чому християни святкують його як перемогу. Тому що Воскресіння змінює все. Завдяки Божому Воскресінню ми отримуємо вічність з Богом. Ми отримуємо надію на вічне життя з Богом. Ми знаємо, що наше земне життя тут, на землі, воно не закінчується. Нас очікує щось славне, щось більше у вічності з Богом, у Його присутності. Але і разом з цим Воскресіння Ісуса свідчить нам про те, що Бог хоче і прагне відновити весь світ. Він обіцяє нам нову землю і нове небо.
Тому Воскресіння Ісуса Христа є таким великим і світлим святом для багатьох християн, тому що воно несе в собі значення надії. Воно несе в собі надію на майбутнє, на відновлення, на те, що Бог обіцяє нам повернути те, що нами було втрачено. Але є ще одна дуже важлива деталь, яку я з вами хочу поділитися, говорячи про Воскресіння Ісуса і про те, що воно змінює. Це про особисту радість вже сьогодні, про особисту перемогу. Якщо ви маєте Біблію з собою, ви можете відкрити Євангеліє від Івана, 20 розділ, 19 і 20 вірш. Там є одна дуже важлива деталь. Там написано, що того ж першого дня тижня пізньої пори, коли двері, де зібралися його учні, були замкнені через страх перед юдеями, прийшов Ісус, став посередині і каже їм: «Мир вам!» Промовивши це, показав їм руки та бік. Побачивши Господа, учні зраділи. В цьому тексті є одна дуже важлива деталь, а саме реакція учнів, або два слова, які описують різний стан учнів. Ми бачимо, що вони були замкнені в кімнаті через страх перед юдеями, так? Вони щойно втратили свого Господа. Вони не знають, що на них очікує. Якщо з нашим Господом так повелися, якщо його розіп'яли, то швидше за все і нас, його послідовників, це очікує. Вони відчувають страх. Але з'являється Ісус, який говорить вам «мир вам», і після цієї зустрічі, подивіться, як змінюється реакція учнів, як змінюється їхній стан. Написано, що побачивши Його, вони зраділи. Друзі, Воскресіння Ісуса Христа – це про особисту перемогу і радість вже сьогодні. Тому що людина, яка переживає зустріч з Ісусом, яка пережила зустріч з Ісусом, її життя наповнюється непідробною радістю. Страх змінюється на радість. Учні пережили радість після зустрічі з воскреслим Ісусом. Ось в чому значення Воскресіння Ісуса для нас сьогодні, людей 21 століття, в тому, що ми з вами так само можемо пережити цю радість перемоги. Те, що зробив Ісус Христос на хресті, та перемога, яку Він здобув, вона по вірі дається нам. І це те, що змінило перспективу учнів. Коли вони, перебуваючи в страху в тій кімнаті, коли вони побачили Ісуса, вони зраділи. Воскресіння повпливало дуже сильно на них. Як пережити ось цю радість перемогу сьогодні нам з вами? Як Воскресіння сьогодні може змінити наше життя? Що нам для цього потрібно? Єдине, що нам для цього потрібно, це віра в те, що Він зробив заради нас. Віра в Його місію, в Його подвиг на хресті. Учні довго не могли зрозуміти цього, довго не могли збагнути, коли Ісус багато їм разів до своєї смерті говорив, що йому потрібно буде померти на хресті і воскреснути з мертвих.
Вони зрозуміли це набагато пізніше, вже після Його Воскресіння. Їхні очі відкриються, і вони нарешті зрозуміють ціль Його приходу. Тому що Він прийшов виконати місію, доручену Отцем, а саме взяти на себе гріхи людства, розіп'яти їх на хресті і воскреснути в третій день. Для того, аби відчути цю радість учням, їм потрібно було побачити, особисто побачити Ісуса перед собою. Сьогодні ми з вами не бачимо Його. Ми сприймаємо вірою Його Воскресіння. Ми віримо тільки в те, що Він справді повстав з цієї гробниці, що Він воскрес з мертвих, Бог воскресив Його з мертвих. Ми Його особисто не бачимо своїми очами. Але якщо ви хочете пережити ось цю особисту радість і перемогу в своєму житті, якщо ви хочете пережити зцілення вашого життя, якщо ви хочете пережити сьогодні і мати тверду надію на вічне життя, де більше не буде болю, де більше не буде самотності, де більше не буде заздрості, де більше не буде вбивства, де не буде війни, де не буде зради, розбитих стосунків, вам потрібна віра в Ісуса. Тому що Ісус обіцяє вам дати вічне життя і обіцяє відновити те, що сьогодні зламане, те, що сьогодні вас болить, те, що сьогодні вас непокоїть. Послухайте, у Воскресінні Ісуса для нас є велика надія. Сьогодні, переживаючи війну, третій рік, коли багато хто із нас залишився без свого будинку, коли хтось залишився без своїх рідних людей, коли хтось сьогодні переживає біль, особисто переживання якісь, труднощі, з якими зіштовхнувся, Воскресіння Ісуса Христа дає нам надію. Надію на те, що ми не тільки будемо з Богом у вічності, а якщо ви стали Божим дитям, Він відновить все. Він принесе одного дня зцілення у відносини. Там вже не буде бідності, там не буде вбивств, там не буде війни, там не буде розлуки, не буде самотності. В день, коли Ісус повернеться за своїми дітьми вдруге, Він забере нас в зовсім інший світ, у відновлений світ. Тому що Воскресіння принесло в собі суть відновлення. Він хоче повернути в наше життя зцілення. Він хоче зцілити наше життя, наші відносини і дати нам надію. Тому, друзі, роздумовуючи сьогодні над значенням Воскресіння Ісуса, святкуйте перемогу Ісуса. Святкуйте Його Воскресіння і те, що Він повстав із мертвих. Проголошуйте це своєму серцю. Проголошуйте собі, що смерть, як би вона сьогодні близько не була до нас з вами, вона не є кінцевою точкою в нашому житті, якщо ви стали дитиною Божою. Це тільки перехід в іншу реальність, де вас очікує славний Ісус, де вас очікує Бог і весь народ, всі брати і сестри, де вас очікує місце, де більше ніколи не буде болю, де не буде розлуки, де не буде самотності, бідності, де не буде війни і смерті, де буде тільки панувати любов, гармонія, єдність.
Ось що Воскресіння Ісуса сьогодні нам несе. Воно несе нам надію на вічність. На вічність, яка буде відновлена, на землю, яка буде відновлена Богом. Тому проголошуйте це своєму серцю, святкуйте. Якщо ви не пережили цю радість особистої зустрічі з Ісусом, як тоді пережили її учні, сьогодні момент, коли Бог хоче принести в ваше життя радість. Сьогодні момент, коли Бог хоче звільнити ваше серце від страху. Він хоче принести в ваше життя мир, спокій і радість. Тому вам для цього потрібна лише віра в Ісуса. Вам потрібно повірити в те, що Його місія була прийти в цей світ, померти за ваші особисті гріхи на хресті і воскреснути заради вашого виправдання. І таким чином Бог сьогодні дарує вам надію. Тож святкуйте, святкуйте Воскресіння Ісуса, як і свою особисту перемогу. Амінь.